Ну же, открой ротик.
No, Papa.
Доктор даст тебе самую сладкую вкусняшку. Увы, это просто сон.
От за таким самим законом підлості я і живу. Життя.
Доктор даст тебе самую сладкую вкусняшку.
Також життя.
Никаких сладостей в больнице, только таблетки, уколы и строгая диета.
Так, а де головний? А чо це моїй подрузі не можна солодке?
Рожает она. Привезли в ближайшую больницу.
Яке рожає? Яке рожає? Де тут задирок чуть-чуть дальше задерся, ніж зазвичай. Там нічого ж такого нема.
Хреновые ее дела. У ребенка еще хуже.
Медсестра Пенни уже на посту. Ее миссия – следить за порядком. Никакой еды в больнице, нет фастфуду и сладостям.
Е, стоп, стоп, це прощання? Прощання?
Это больница – цитадель ЗОЖ и диетического питания.
Цитадель. А от фразу «нет фастфуду і сладостям» радив би запам'ятати, бо дальше вона нам пригодиться.
Срочно, тут пациентке нужна помощь. Под пластырем жуткие раны. Ей срочно нужно попасть в отделение.
Чекай, чекай. Почнеш відліплювати від ран пластир, тоді і взнаєш, що означає фраза «Ставте клас, якщо хоча б один раз в житті віддирали від ран пластир, і воно пекло, як усвідомлення того, що ти жирний».
Но Пенни не проведешь. Кажется, намечается саботаж. Вместо ран под пластырем цветные эм энд эмс. Вкусно, но в больницу с едой нельзя. Придется девушке немного посидеть на диете.
А я от зрозуміти не можу, ця дівушка в лікарні прописана чи що? Тобто нам показують, як дівчина приклеїла собі купа цукерок пластиром до рук, щоб прийти в лікарню і там їх з'їсти, що робити заборонено. Тим часом логіка.
Пенни иногда и сама готова нарушить больничные правила.
<gasps> Так це ж... Чи ти теж хвора, що мусиш діяти дотримуватись? Більше того, якщо ви сказали,
Нет фастфуду и сладостям.
то відколи це грейпфрут до таких відноситься? А чуєш, а грейпфрут то фастфуд чи ні? Ну ти ж просто знімаєш з нього шкірку і їси, правильно? Ну типу того. Ну знаєш, фастфуд, бо фаст це швидко.
Такие аппетитные грейпфруты. Можно прямо сейчас устроить себе вкусный полдник.
Так а що там доктор Чарлі?
Доктор Чарли очень не вовремя. И легким движением руки фрукты превращаются в шикарный бюст.
Класний лайфхак, але для чоловіків трохи Не підходить. Зате от вам мужицький лайфхак, як сховати фундук. От якраз нам Ярик передав з Чумайданівки. О. Чумайданівка. Hello! Просто берете отако два фундуки і так само засуваєте собі під футболку. Ну подивіться. Чисто як е, сосиці. Сосиці, які змерзли, дуже актуально на осінь.
Ммм, Пенни, вы растете в моих глазах. Как такое возможно?
Ну тут ясно, відсилка на Простоквашино.
Может, я просто не выспался? Мерещится уже всякое. Ну, наконец-то ушел. Идите ко мне, мои витаминки. В приемном покое редко бывает тихо. А сейчас и вовсе экстренная ситуация.
Ну, приблизно так працівник прийомного покою реагує на людську травму. А прикиньте, так реагували би всі. Добрий день, я бачу, у вас тут туалет платний, то яка ціна?
Доктор Чарли обязательно поможет.
На каком основании?
Он спец по тройным переломам конечностей. Без инструментов не обойтись. Где мой чемоданчик с самыми острыми скальпелями?
Ну, скальпелі, ну це хоча б логічно, ну але лупа, ну, ну що там шукати будеш? Інструкцію до руки, які назад скласти, чи що? Та з такими приколами це могло бути все, що завгодно.
Без инструментов не обойтись, без инструментов не обойтись, без инструментов не обойтись. Но оказывается, с рукой у девушки все в порядке. Это маневр, чтобы незамеченно проскочить в палату, поболтать со старым другом и заодно угостить его чипсами.
А чувак в лікарні за гастритом лежить. Так що пам'ятайте, чуваки, просту істину. Сьогодні чіпсики, завтра гастритик.
Хитро придумано.
Дякую.
Но даже всевидящую Пенни можно обвести вокруг пальца. Добрый день, мне нужно проведать парня. Даже маска есть. Все по правилам больницы.
Навіть маска є? В карантин?
Ви що гоните? Маски придумала влада, щоб зробити з нас рабів. Ти цього масці зніми її.
Она и халат наденет, если Пенни так настаивает. Мартин, ну как ты здесь? Бедняжка, третий день страдает от одиночества и больничной диеты. Что ж, думаю, время снимать маски. А что внутри?
Coronavirus, coronavirus.
Сладкий подарок для любимого. Может, вкусняшки помогут тебе выздороветь скорее.
Так і що, що в тебе діабет? Живем один раз, чо? Ну все, давай, я пішла. Давай, солодких тобі снів. Давай.
Ради довольной улыбки Мартина стоило пойти на хитрость. Кажется, ему уже намного лучше.
А коли здається, треба хреститись.
Ха-ха-ха-ха-ха, я пошутил.
Починається все з лікарні, де здибалися двоє фанатів секти поціновувачів діабету. А здибалися вони знаєте чого? А того що?
Самое время попробовать проникнуть в больницу с любимыми лакомствами.
Ні, самое время пояснити мені, де тут логіка. Якщо ви вирішили проникнути в лікарню з солодощами, зробивши для цього суперреалістичний муляж, забігаючи наперед.
Отправляя покойного в последний путь, хотелось бы пожелать ему успехов и здоровья.
Коротше, якщо ви вирішили проникнути в лікарню, то ви точно не пацієнти. А якщо це так, то що це за маніакальне бажання носити їжу в лікарню, то а...
Я хочу пиццы.
Більше того, навіть якщо ви пацієнти, то вам дадуть тільки рекомендацію стосовно дієти. Ну, а там вже можна дотриматися, можна ні. А будучи, знову ж таки, відвідувачем, можете там хоч...
Зробивши, значить, чувака, якому часто бажали солодких снів, та спиздивши, о... е, знайшовши лікарську форму, вони беруть носілки і носілять їх на вахту, чи як там воно називається, не знаю. Де згадують, що їх навчив Дамблдор магічної фрази, яка відкриває всі двері. Ну вони й кажуть.
Этому мужчине срочно нужна помощь.
І вони проходять. Що нас вчить даний лайфхак? Що треба бути пі***цьким везучим, щоб знайти в одному місці форму лікаря, носилки і запасну голову.
Это же врачи, да?
Та яка вже різниця? Їдемо далі. Наступний лайфхак починається з того, що абсолютно здоровій дівчині і абсолютно поламаному мужику приносять якусь баланду. І поки дівчина така...
Серьезно?
Мужик такий...
Ну, я точно не смогу поесть.
І в нього забирають тарілку.
Нету ручек, нет конфетки.
Вась, хочеш їсти?
Ну, давай. Дівчина фоткає баланду і відправляє Кевіну, котрий...
Что? Я уже бегу.
Медсестра йому така: No eating or drinking, comrade! І Кевін, розуміючи, що нічого не вийде, йде ще раз. Медсестра йому знову така, типа No. І до нашого героя в голову прилітає лайфхак.
Нужно просто слиться с обстановкой.
Ти хотів сказати знову щось спіздити? Перевдягнувшись в трансгендера і позичивши лоток від нирок, Кевіна пропускають, тому що...
Органы растают, леди.
Органи тому що розтопляться. Коротше, хеппі-енд. Кевін приносить то, чого не можна Ніні, і лунає фінальна мораль.
Как же здорово, когда у тебя есть друзья.
Які носять то, що може стати причиною твоєї смерті в тому, де недавно міг бути людський орган. Боже, яка красота! Початком наступного лайфхаку стає дівчина, якій медсестра така...
Девочка, куда это ты идешь?
Хе-хе, ні, там було... Ох, вже цей дитячий контент, йой. А все через що? А тому, що дівчина їсть драже, а в лікарні No eating or drinking! Дівчина, побачивши маску, дуже рідкісний предмет сучасного гардеробу, чи не так? Придумує лайфхак. На її внутрішню сторону приклеює солодощі з допомогою харчового клею. І...
Вроде ничего нет. Но ты почему-то нервничаешь. Ну ладно.
Успіх. Так, що то вона підозріло себе веде? А хоча...
Похуй, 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 похуй.
В принципі, прикольний лайфхак. Був би, якби ми знали одну деталь. Бачите, на такі випадки треба брати виключно ем енд емс, бо тому що будь-яка інша шоколадка розтопиться за п'ять хвилин. І ваше лице буде як отак будеш виглядати.
І, і докажи потім, що ти лайфхаки дивився. Хоча тут, в принципі, тобі повірять. Окей, їдемо далі. І на сьогодні крайній лайфхак починається з нової, блять, контрабанди в сумці хворого. А хворий, тому що
Позвони мне, когда устроишься, ладно?
знаходять цілий пакет солодощів. А я нагадаю, якщо хтось забув. No eating or drinking! І я не розумію, я знову не розумію логіки. Ну тобі ж всю цю хрінь забороняють їсти для твого ж блага, а не тому, що комусь так хочеться. Ну то чо ти, б***? Користуючись нагодою, що медсестра засинає за пів секунди нафіг, дівчина проходить, ховається в кущі, бачить вагітну дівчину і починає займатися лайфхаками. Oh, yeah! Майже знімає худі, ставить рюкзак наперед і... І от ти вже як ніби через тиждень другий.
Welcome.
Оу, еще одна пациентка. Доктор, да вы гений.
Але лайфхак виявився робочим, і Кевіна врятовано. Ну як врятовано? Ну, час покаже.